Сьогодні у нас на повістці дня хвороби. Хвороби і кашель. Педіатри дуже люблять виписувати пульмікорт або його аналоги. Але є одна величезна проблема: пульмікорт не є ліками від кашлю. У пульмікорта є конкретне призначення. І це два випадки: коли у дитини бронхіальна астма і коли у дитини ложний круп. Це ларинготрахеїт після лікування антибіотиками. Так от, чим небезпечно робити інгаляції препаратами типу пульмікорта або його аналогами з діючою речовиною будесонідом? Це гормони, це глюкокортикоїди. І ці гормони направлені на зняття запального процесу. Якщо ви уважно слухали моє відео, то запалення нам потрібне. Запалення – це реакція імунної системи на збудник. І ось яка проблема. Коли ми маємо бактеріальну інфекцію або вторинну бактеріальну інфекцію, то без вживання перед цим антибіотику або паралельно з інгаляцією пульмікортом ви можете спровокувати в дитини розвиток пневмонії. Чому так? Тому що препарати гормональні, вони викликають зниження запалення. І імунітет, умовно кажучи, перестає бачити збудника, перестає бачити бактерію. Колись я задала педіатру питання, а як ви взагалі виписуєте ці інгаляції, не знаючи, чи в дитини вірусна, чи бактеріальна інфекція? Бо при вірусній інфекції, в принципі, він може допомогти. І, в принципі, його можна без антибіотика використовувати. А педіатр каже, та ну ніяк. Шановні, оце ніяк може погано закінчитися. Тому, поки ви не впевнені, що в дитини, здайте хоча б загальний аналіз крові, по ньому подивіться, чи це бактеріальна, чи це вірусна інфекція. І якщо це бактеріальна інфекція, терміново до лікаря, антибіотики, тоді ви можете використовувати ці інгаляції. Але ж знову таки питання, навіщо? В дитини астма? В дитини ложний круп? Ну тоді використовуйте, а просто від кашлю вони не підходять, це не то. Дякую за увагу і будьте здорові!